Зіновій Миколайович Стельмащук в університеті працює із 1983 року. Починав із посади асистента, далі старший викладач, доцент, завідувач кафедри теорії і методики музичного виховання, далі заступник декана музично-педагогічного факультету. У 2002 році Зіновій Миколайович очолив факультет і успішно працює на посаді декана до цього часу. Зізнається, що у своїй роботі йому найбільше подобається постійно перебувати у енергетичному колі студентів. Улюблені заняття – риболовля, тихе полювання, перегляд футбольних матчів, прослуховування класичної, джазової, інструментальної музики.
Факультет мистецтв засновано в 1993 році. Навчання проводиться за чотирма напрями. Це музичне мистецтво, театральне мистецтво, образотворче мистецтво та дизайн. На факультеті функціонують три кафедри. Кафедра музикознавства та методики музичного мистецтва, кафедра театрального мистецтва, кафедра образотворчого мистецтва, дизайну та методики її викладання. Відповідно, на цих кафедрах працюють висококваліфіковані викладачі. Професорсько-викладацький склад налічує 63 викладачі, 11 концертмейстерів. Серед викладачів 4 професори, доктори наук, 3 народних артисти України, 3 заслужені артисти України, 3 заслужені працівники України, 2 заслужені архітектори України, заслужений діяч мистецтв України, асистенти кафедр. Студентство налічує 309 осіб на стаціонарній формі навчання та 65 на заочній формі навчання. У роботі декана, в першу чергу, мені подобається постійне перебування в енергетичному колі серед студентської молоді, де я себе почуваю в постійному такому шаленому темпоритмі життя і в постійному підвищеному тонусі, спілкуючись із студентською молоддю. Для випускників факультету у зв'язку з тими додатковими спеціалізаціями і основними спеціальностями, які вони отримують після закінчення університету, відкриваються широко можливості працевлаштування в першу чергу. Ну і в зв'язку з тим, що це є творчі професії для творчого її реалізації, самовдосконалення. Це наші випускники працюють в багатьох сферах культури і мистецтва. Вони працюють вчителями музичного мистецтва і образотворчого мистецтва у школі, в позашкільних закладах освіти, в музичних школах, у школах мистецтв. Вони працюють вільними художниками, художниками з образотворчого мистецтва. Вони працюють у сфері ландшафтного дизайну. Вони працюють як артистами хорових і оркестрових колективів філармонії та акторами театру та кіно у драматичних театрах, керівниками різноманітних музичних гуртків у будинках культури, в палацах культури, в сільських клубах, ну і в інших сферах культурно-мистецького спрямування. Факультет мистецтв може зацікавити абітурієнтів широкопрофільним вибором спеціальностей і спеціалізацій. По спеціальності музичне мистецтво, театральне мистецтво, образотворче мистецтво, дизайн мають додаткові спеціалізації вчителя етики і естетики та художньої культури, вчителя декоративно-вжиткового мистецтва, викладача вокалу, викладача музичного інструменту, викладача диригентсько-хорових дисциплін, дизайнера реклами, дизайнера одягу, дизайнера інтер'єрів та інші додаткові спеціалізації, які будуть вводитися, наприклад, з наступного року. Це регент хору, художник, фотограф, дизайнер реклами. Традиційно на факультеті ми проводимо студентські наукові конференції, всеукраїнські фестивалі, конкурси «Срібні струни», всеукраїнські науково-практичні конференції «Мистецька освіта як чинник людиностановлення». На факультеті проводяться різноманітні конкурси студентські з вокалу, музичного інструменту, образотворчого мистецтва, дизайну, художнього слова. Традиційними стали зустрічі з відомими митцями, музикантами, композиторами, поетами, художниками. Традиційними на факультеті є свято першокурсника «Нові імена». Окрім цього, студенти традиційно беруть участь у різноманітних культурно-мистецьких програмах на факультеті, в університеті, за його межами, проводять виставки творів образотворчого мистецтва та дизайну. В майбутньому факультет мистецтв я бачу як центр мистецької вищої освіти в регіоні.
Моє хобі – це є риболовля і тихе полювання, так би мовити. Крім цього, улюбленим заняттям в мене є це перегляд футбольних матчів, особливо такого європейського рівня, чемпіонатів Європи, світу, першості кубків серед команд України. Крім того, я люблю слухати сучасну, класичну, камерну, інструментальну джазову музику.